Друзі, стикнувся з проблемою, як виявилось, не я один. Якби я сам стикнувся з цією проблемою, я б її навіть не озвучував би. Але скаржаться люди, які займаються волонтерською діяльністю. Давайте чесно, на ринку волонтерської діяльності є така історія, як валюта. А от є долари, є євро. І от останнім часом стикнулися з величезною проблемою саме з доларовими купюрами. Не знаю чому, але ті купюри, які раніше не вважались ветхими, не вважались бракованими, зараз вважаються в обмінках ветхими, бракованими, їх не приймають. Зараз там один штампик маленький, не такий штампик ще на всю купюру, от, і навіть не такий, а просто маленький штампик, я вже не кажу про два або три штампика маленьких, роблять цю купюру, ну, прям дешевшою на 10, на 20, а то й на 30%. Те, що раніше там легка така, знаєте, легкий рожевий колір, також не викликав питань, зараз це прям ціла проблема. В обмінках приймають доларові купюри лише в ідеальному стані. Або не в ідеальному, але близькому до ідеального стану. Тобто те, що раніше не вважалось пошкодженням, зараз вважається. І ну, ми міняємо долари вже хтось 10, хтось 15, хто 20, а хтось 30 років. І ми знаємо, які правила були на ринку, ми знали, які купюри приймають, які не приймають. І от зараз ми стикнулися з тим, що 99% обмінок, 99, от в Києві я знайшов лише одну обмінку, яка нормально приймає всі долари. Ті, які раніше приймали нормально, зараз відмовляються. Або просто рвуть комісію з людей. І ця комісія, якщо раніше 10% була лише і все, то зараз вона, коротше, може бути і 10, і 20, і 30%. Яким чином вони вирішують, яка комісія, не зрозуміло. Тому у мене тут питання до Національного банку України, до НБУ і до керівництва. Значить, пан Пишний, ви або ваші чиновники, а поясніть нам, будь ласка, що сталося з ринком обміну валют? Чому це купюри, які раніше вважались нормальними, зараз вважаються бракованими? Я розумію, просто щоб два рази не вставати, не записувати два рази звернення, не писати там відповіді. Дивіться, я просто розумію, що зараз ви можете написати, що це комерційні структури, ми не маємо до цього відношення, вони самі визначають, все це не приймається одразу, ви даєте ліцензії на банківську діяльність, оцю от на обмін валют. У вас повинні бути, наскільки я розумію, однакові правила. У вас повинен бути протокол, які купюри вважаються, значить, які не вважаються бракованими. Ну, ми хочемо знати також, це повинно бути в публічній площині, які купюри вважаються, які не вважаються. І ми хочемо знати, от, як штрафуються ті пункти обміну, які санкції до них, значить, які санкції їх очікують, якщо вони відмовляють в обслуговуванні, якщо вони займаються реально шахрайською діяльністю. Тобто, ще раз вам кажу, я раніше стикався, що там в обміннику не беруть, а там беруть. Там 10%, тут можна без відсотків. Це така херня була. Але зараз я говорю про змову, бо реально таке відчуття, що всі власники всіх обмінних пунктів, вони домовились, що вони в кожну там купюру рахують по якомусь окремому стандарту. І людей просто роздягають. Зараз не найкращі часи для того, щоб рвати комісію з кожної купюри, яка там тобі якось не подобається. Ви або запровадьте одні правила гри для всіх, або просто скажіть, що у нас на валютному ринку, в банківському секторі, що у нас безпреділ. Робіть хто що хоче. І окреме звернення до Приватбанку. Раніше вони приймали купюри, значить, в своїх банкоматах доларові. І була історія, коли можна було ті купюри, які не подобались банкам, і вони вимагали 10%, спокійно покласти собі на рахунок. Тобто ти підходив до банкомата, запіхував їх туди, банкомат дивився, що вона нормальна, що вона не пошкоджена, там, що вона не фальшива, і приймав її. Зараз Приватбанк відключив цю функцію на всіх банкоматах по всій країні. А що таке державний банк? Щось незрозуміло. Тому, будь ласка, здається, що це така, знаєте, дрібниця, що там така фігня, нічого страшного, якось поміняйте ці долари, якось комусь втюхайте. Ні, в масштабах країни це хтось тупо наварює собі якісь шалені гроші. А я вам хочу сказати, що доларами дуже часто користуються саме волонтери. Я просто знаю на нашому прикладі, бо ми часто ті гроші, які нам, ну, умовно, з курсом, зараз це вже рідше, але от коли курс був комерційний 40, 42 майже, 39, а банківський курс був 36,6, то ми ті донейти, які нам, наприклад, донейтили в гривні, ми потім перераховували в долари, і ці долари міняли і вигравали там 5, 7, 10% на цьому. Тобто волонтерам ці гроші дуже важливі. От, і давайте, коротше кажучи, якось вирішимо це питання і вирішимо його в публічній площині і якомога швидше. Дякую вам величезне. І назвіть, будь ласка, от хотілося б знайти все ж таки, хто винен в цій історії, хто ці бариги, які оцю всю історію замутили. Дякую вам величезне.